Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, віршик і скажіть мені, про яку пору року йдеться в ньому. Як швидко літо промайнуло, настала осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літочко з двора. Як ви гадаєте, про яку пору року йдеться? Так, молодці, мої любі, це осінь.
Давайте з вами розглянемо ілюстрацію, яка називається «Осінь в саду». Що ми бачимо на картинці, дітки? Так, діти збирають урожай в саду. Все вірно. Я ні на мить не сумнівалася, що ви все це знаєте, мої любі. Малята, давайте зараз разом з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «З якого дерева плід?».
З яблуні збирають урожай чого? Так, вірно, яблук. А з сливи збирають урожай чого? Так, сливи. З груші збирають урожай чого? Так, молодці, груш. Урожай із саду ми зібрали, а тепер нам треба що зробити? Нам треба відвезти його. А для того, щоб відвезти, нам треба побудувати доріжку для людей та дорогу для вантажівок.
Малята, а будуватимемо ми сьогодні ось з таких цеглинок. Вони з дерева. Дітки, давайте з вами роздивимось наші цеглинки. Якщо ми повернемо цеглинку ось цією стороною, то ми побачимо широку сторону. Якщо розвернемо її ось так, то побачимо вузьку сторону. Отже, дітки, у цеглинок є широка сторона та вузька. Запам'ятали, малята? Ану тепер скажіть, будь ласка, мені, яка це сторона? Так, молодці, це широка сторона. А ось це? Молодці, мої малята, це у нас вузька сторона. Із таких, дітки, цеглинок можна будувати дорогу. Ви згодні, дітки, будувати? Тож почнімо. Але перед цим розімнемо свої пальчики.
Будем ми варить компот. Фруктів треба багато ось. Будем яблука кришити, грушу ми будем рубати, відіжмем лимонний сік, слив покладем.
і цукор. Варим, варим ми компот, пригостим чесний народ. Ну що, почнемо. Нам треба взяти цеглинку і широкою стороною прикладати одна до одної. Прикладаємо щільно. Ось так. Одна до одної. Ось так. Подивіться, яка вийшла у мене широка дорога для нашої вантажівки. А тепер, дітки, побудуємо вузьку доріжку. Беремо цеглинку і вузькою стороною цеглинка до цеглинки прикладаємо і будуємо вузьку доріжку для людей. Прикладаємо їх теж щільно, щоб у нас вийшла рівненька дорога. Ось погляньте, в мене вийшла вузька дорога, а ця дорога у нас широка. Малята, давайте з вами спробуємо проїхатись по нашій широкій дорозі вантажівкою. Дивіться, як гарно вона їде. А по вузькій доріжці йтиме наш пішохід. Ось так. Дітки, так яка нам потрібна дорога для вантажівки? Вузька чи широка? Так, молодці, широка. А для пішоходів яка потрібна доріжка? Вузька чи широка? Так, мої розумнички, молодці. Для пішоходів потрібна вузька доріжка. Малята, ви вдома теж спробуйте побудувати дороги. І надішліть мені, будь ласка, фотозвіт. До побачення! Чекаю на нові зустрічі!